Рашка атакувала, ж вона саме житлові будинки атакували. Ви бачите, рашки, насправді, щоб ви знали, її так надовго не вистачить. у Урашки насправді паніка. Бо якщо продовжиться оця їхня операція, рашка видохнеться, і у них нічого не залишиться. Або як в до останнього воювати і кінець держави, вона все посипеться. Або зараз отак всіх запугувати, залякувати саме для того, щоб всі погодились на план миру. Ну і знову ж таки, вибори в Україні, да? вони будуть готуватись весною. Але то, що переживають зараз українці, то як українці часто сваряться зараз між собою, ну, у людей вже ні нерви не витримують нічого. Це ж неможливо. Тобто в один момент десь українці тусуються, гуляють і так далі. Хтось за кордоном, як я, да, хтось, слава Богу, допомагає за кордоном, хтось ні, хтось просто своє життя живе. В той же момент люди в метро просто живуть в палатках, не в палатках, а просто спять, щоб врятувати своє життя. І оцей дисонанс. У людей, тобто, нас же ж готували до одного в житті, а вийшло абсолютно друге. Ми не можемо повірити, в те, що десь може відбуватися ну у людей життя закінчується. Люди сп'ять просто ну, в підвалах, десь в мітро, яке раніше було мирним, а з інакшого боку треба жити життя, веселитися і так далі. Оці всі психоемоційні моменти вони настільки висаджують і настільки б'ють по здоров'ю, що у нас у всіх, уже незалежно від того, де ми знаходимося, навіть якщо за кордоном, у людей все рівно вони відірвані назавжди від дому, від свого коріння Назавжди тепер не зрозуміло, як будувати своє життя. Я вже не кажу про українців в Україні з окупованих територій, у яких просто все обірвалося, і ще, не дай Боже, близьких немає, і вони ну не розуміють, як раму зібрать і так далі, саме з цього приводу. Я зараз взяв професійного психолога, з яким я займаюся, який, яка мене витягувала а, з посттравматичного синдрому після п'яти кульових поранень. О, така історія. І а, проведемо абсол ефір абсолютно безкоштовний. Вона розкаже, що вам робити українцям, як взагалі себе зібрати до купи, зібрати травму. Я її повністю це буде за мій кошт, вам нічого платити не треба. А, посилання, поклик, самі знаєте де, ТГК-канал, переходьте, три крапочки горі справа, відкрити в браузері. І, а, Порозмовляємо загалом, зберемося. У нас там велике ком'юніті. Що українця взагалі цій ситуації робить? Бо я дивлюся, як навколо всім гірше і гірше, наче йдеш аналізи здавати. Я ще мовчу за кордон. Тобі кажуть, все окей, все хорошо, і бо профенчик все добре, але ніхто не бере до уваги, як ми всі посипались, як наша нервова система зруйнована, як вообще жити в нових реаліях, як вообще сприймати, то, яким стало наше життя. Я сам дуже часто сижу, при тому, що слава богу, у мене ну більш-менш все в житті. Я дуже довго там вибудовував там свій бізнес онлайн, щоб спокійно собі функціонувати на відстані, неважливо де, і все рівно доходить до такого, що я інколи лежу, не можу встати, думаю, може мені влягти в лікарню під капельниці. взагалі. Ну ладно, в мене поранення. Але ж в мене багато знайомих, в яких немає ніяких поранень, які чисто через цей психоемоційний стан, ну ну ужас у них просто. Вони не знають, як далі жити. І от напишіть в коменти чи. Ви змирились з тим, що відбувається? Я, як ви взагалі зараз жити? Що вас тримає? Шо, що вам дає посмішку на обличчі? Попри все, те, що відбувається, що вам дає сили жити, мріяти, досягати і робити щось далі, коли ти не знаєш, де ти будеш завтра і яким завтра буде твоє життя. Друзі, таке от, такі от е відео загалом про це все більш детально. Я з вами також поспілкуюся, поділюсь своїми порадами, е і в тому числі, як мать. Копійку, точніше, не копійку, а шаги в цьому всьому світі, бо без копійки ну, прям дуже важко, особливо за кордоном та й в Україні також. І саме головне, з вами професійний дипломований психолог з усіма порозмовляє і порадить, як нам в цьому всьому жити, не просто виживати, жити, функціонувати, будувати і мріяти. Щоб у нас було з вами добре і щасливе майбутнє, бо ми друзі з вами всі разом є Україна незалежно від того, де ми знаходимося, все друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримають.